Доброго дня, любі дітки! А чи ви любите казки? А які казки ви знаєте? Молодці, багато казок знаєте. Тож я вам теж пропоную вирушити до казки, але спочатку треба відповісти на запитання. Яка пора року зараз? Так, зима. А скільки днів у тижні? Молодці, 7. А який сьогодні день неділі? Так, третій. А який був? Другий. А скільки зимових місяців? Молодці, 3. От ми з вами вирушаємо в казку. Сідайте гарненько та слухайте уважненько. Жив був князь, і була у нього донька красуня. От якось поїхав князь у справах, а донька вдома зосталась. Вийшла вона взимку в садок погуляти, а тут заметіль налетіла, підхватила її і понесла в тридев'яте царство, в тридесяте государство. Повернувся князь, а доньки немає. Зібрав тоді він парубків та наказав знайти її. Хто поверне, той одружиться на ній. Вирушив її шукати і Данило. День іде, два, місяць, ось і літо вже настало. Підходить він до хатки на курячих ніжках. Там баба Яга живе. Розповів Данило про свою біду, що його наречену завірюха забрала. Баба Яга погодилась допомогти, тільки сказала, що є у нього неї декілька запитань. Якщо виконаєш, то повернеш наречену. Данило і погодився. Дітки, а ми допоможемо Данилу? Тоді ж слухайте уважно, в яку пору року виїхав і <clears throat> Данило? Взимку, молодці. Яку пору року був у дорозі? Так, весну. Коли приїхав? Влітку. Молодці. Ось іще <clears throat> баба Яга дала і чарівне блюдечко з наливним яблучком. Якщо покатати яблучком, то можна вмить побачити, де зараз князівна. От і друге завдання. Зараз баба Яга покаже нам секретну мапу. Її треба запам'ятати. І потім на чистому аркуші паперу викласти ту ж саму. Так, виконуємо завдання. Молодці, запам'ятали, можна вирушати далі. Сіли на коней і поскакали далі. І доїхали до замку. Але вхід до замку завалений камінням. На кожному камінці по одному числу. От щоб увійти до замку, нам треба розібрати каміння. Давайте допоможемо Данилу розібрати каміння. Соня, візьми камінчик із цифрою, на якій стоїть цифра 5. А ти, Альоша, візьми камінчик із цифрою, яка знаходиться між цифрою 7 та 9.
А ти, Діма, візьми камінчик із цифрою, котра стоїть перед цифрою 4. Молодці діти, впоралися з завданням. Увійшли ми до замку. Йдемо тихо, навшпиньки, щоб не помітили нас охоронці. На нашому шляху високі ступеньки, ноги треба піднімати вище. Стеля все нижче, треба нагнутися. Ось так стало просторніше. Виправляємося, озираємося навкруги. Але ось нас помітили охоронці. Охоронці для того, щоб пройти нам далі, теж дають своє завдання. Ось подивіться, треба знайти тут зайвий символ. А на наступному завданні треба намалювати в квадратах фігури, яких не вистачає. Молодці, виконали завдання всі і охоронці впустили нас до замку. Але ми потрапили в лабіринт. Ось треба по цьому лабіринту пройти від Данила до замку, і тоді ми знайдемо там князівну. Молодці, дітки, пройшли ми весь лабіринт, і ось Данило зустрів князівну. Ми з вами дружно попрацювали і князівну визволили. Впоралися швиденько, і нам треба повертатися додому тихенько. А де ж ми з вами сьогодні побували? Так, в тридев'ятому царстві, 30-му государстві. А кому ми допомагали? Данилу визволяти князівну з полону. Які ви тільки молодці! Все виконали. Молодці! До зустрічі!